Dacha T V вітаю вас, друзі. В сьогоднішньому відео поговоримо, чому пропадають бджоли. Більшість з вас зараз лізуть в вулики, і деякі сім'ї е, пропали, або злетіли, або ще щось. Давайте поговоримо, чому так відбувається. Ну, на мою думку. На мою думку. Так, якщо ви, якщо ви е, перед зимою обробили е, від кліща, від цих болячок бджіл, е, наростили бджолу, е, ну, як в цьому році відбувалося, е, відкачали ми сонях. Відкачали ми сонях, і ще два місяці було тепло. Е, бджолі їсти нічого, бджола вся полетіла в поле шукати теж взяти нектар, щоб принести вулик. А ми всі знаємо, бджола, яка працювала, в неї відлік часу пішов. І живе ця бджола біля тридцяти днів. Бджола, яка нічого не робила. Бджола, яка нічого не робила, це довж-, довгоживуча бджола. Вона живе набагато більше. І так, якщо ви е, обробили від кліща, всі болячки прибрали з вулика, наростили бджолу в зиму. Е, ми всі знаємо, якщо ти робиш відводки, е, бджоли просідають. Відводок зробили, поки бджола наростить, щоб в вулику з'явилася ця бджола. Робоча, охорона, е, та бджола, яка піде в зиму. Е, якщо всі ці бджоли є, цей вулик чудовий. Якщо ви це не встигли зробити, ви зараз полізете в вулик і побачите, маленькі сім'ї ваші посипались. Е, або поносились, або ще щось, або злетіли, або, ну, все може бути. Так що, якщо болячки прибрати, наростити бджолу в зиму, велика шикарна сім'я, тоді ваша бджола чудово перезимує. Запам'ятайте це. Мені сподобався один коментар. Е, коли ви ділите сім'ї, у вас слабі сім'ї йдуть в зиму, а тут ще сонях відкачали, тут потрібно кормити, кормити, кормити. Ну, хто чим кормить в себе на пасіці, той знає. Підтримувати, щоб бджола далі розвивалася. Якщо такого не буде, Е, всі ваші маленькі сім'ї е, загинуть. Або об'єднуєте сім'я і заносите в омшанник. В омшаннику стабільна температура і дуже чудово сім'ї зимують. Це я вже зі свого досвіду вам кажу. Згодні ви зі мною? Прокоментуйте. Все, друзі, побіг на роботу. До зустрічі.